Так. Отже, цього тижня нарешті відбулася, як на мене, косметична, але достатньо велика косметична зміна уряду. З нього пішла Ірина Верещук, правда, пішла недалеко і за першими даними вона вже є в Офісі президента, там є заступницею Андрія Єрмака, тобто стільчики переставили з одної кімнати в іншу, і на цьому, а інший стільчик, це з Офісу президента, забрали Андрія Сибігу і переставили його в Кабінет міністрів. Ну, куди переставили поки що Дмитра Кулебу, невідомо, але я думаю, що десь на якесь хороше місце все-таки. Е, отже, такими були ротації цього, цього тижня в Кабінеті міністрів. Були ще деякі цікаві події. Зокрема, нарешті вийшла книга, довгождана книга про Залужного, яку, я думаю, багато хто із моїх глядачів чекав. Отже, мене ж звати Олександр Сирцов, я журналіст і, і блогер, і це мій канал «Свіжої історії». І сьогодні моїм гостем на цьому каналі є політолог Володимир Цибулько, з яким обговоримо ці та інші важливі і цікаві питання, які визначали життя України і світу цього тижня. Отже, найперше переходимо до цієї, я би не сказав, що це є зміна уряду, це швидше така доволі велика ротація, я вже частково про неї розповів, як, як переставляли стільчики між Офісом президента і урядом президента. Ну і про решту, мабуть, більш детально будемо говорити з Володимиром Цибулько, Цибульком. Отже, Володимире, чому зараз?
Ну, по-перше, ефективність всієї команди Зеленського суттєво знизилася. По-друге, з'явилася в суспільстві втома від того, що, по суті, влада працює виключно на себе, вона не працює на суспільство. По-друге, традиційно для Зеленського вирішили ну, скажімо, зімітувати бурхливу діяльність. Тому що е, зміна міністрів створює певну подушку в прийнятті рішень місяців на два або й на три. Ну, щоб нічого, щоб не, взагалі не приймати жодних рішень е, скоропальних, все поставити на паузу. Мені здається, що е, вони, вони це зробили з огляду на те, що е, американська виборча кампанія е, дає їм е, можливий люфт в прийнятті рішень до п'ятого листопада приблизно. І за цей час їм би якось створити такі обставини, щоб вони не могли прийняти жодного е, серйозного рішення, яке могло б якимось чином вплинути чи на американські вибори, чи на перебіг війни, чи на ще щось. Ну, от вони взяли і все підвісили. Фактично цим рішенням вони підчепили всю систему влади на певний період е, як е, ну, неспроможну, створили ситуацію неспроможності прийняти важливі рішення. Тобто це все відпустили на, скажімо так, розгляд окремих міністрів, нібито. Хоча, звичайно, що в будь-якому випадку якісь рішення приймаються в кабінеті Зеленського. Тобто вони, з одного боку, їм здається, що в них ситуація абсолютно контрольована, бо вся влада сконцентрована в кабінеті Єрмака, і в цьому, ну, це їх влаштовує, їм здається, що це повний контроль над ситуацією. Але насправді вони збудували систему непрохідних каналів зв'язку, тобто вони, вони мають спотворену картину реальності, вона дозволяє якийсь час на інерційних можливостях, закладених попередниками, прожити, але потім створює обставини, коли все це обсипається вмить. Тому опонентам влади можна зараз сидіти і тихенько чекати, поки, поки це почне сипатись, поки невдоволені українці просто почнуть виходити і, і трощити якісь е, офіси адміністрації місцевих, або, ну, щоб не, не трощити банку. На жаль, це все, ну, має характер, я б сказав, такого відстроченого хаосу. Тобто е, зміна керівництва багатьох міністерств дала можливість, ну, випросила, словом, цією зміною влада випросила в суспільство два місяці на е, те, щоб її не клювали е, так жорстко, як е, мали би клювати.
Ну, але дивися, що Ірина Верещук сидить в Кабінеті міністрів, що в Офісі президента. А що міняється? Це та сама Ірина Верещук.
Знаєш, Олександре, ми ж, я вже чув багато версій, починаючи від, від ліжкопересувань, там зміни білизни. А це можна і назвати зміною облич. Наприклад, Ірина Верещук помінялася обличчям із Мар'яною Безуглою. Ну, до речі, це ж українська технологія, фейспалм, по-моєму, це називається, зміна облич. От мені здається, що це абсолютно комп'ютерна технологія зміна облич, але не функціоналу. Тобто, дійсно, питання, яке ти ставиш, а що це міняє, та, та не міняє. У суспільстві є запит на, ну, на іншу механіку прийняття рішень, на комунікацію з суспільством, на врахування інтересів е, і регіональних груп, і, і е, галузевих груп впливу. Але ж Зеленський побудував систему, яка не рахується з інтересами жодної з груп в суспільстві.
Ну,
Вона рахується тільки з інтересами е, п'яти-шести менеджерів і все. Тому е, суспільство далі йде своїм паралельним курсом. Доки в суспільства вистачає ресурсу не здохнуть і не вийти на вулиці з голоду, ну, тут воно так тримається. Якщо, до речі, вже палок поперегнуло оточення Зеленського дуже багато. Просто, ну, люди поки що керуються одним принципом, щоб не нашкодити військам, щоб раптом через цю революцію антизеленську війська не опинилися без хліба і без набоїв. Тому люди поки що й не, не готові до акцій прямої дії. Але рівень невдоволення, він дуже чітко читається в соцмережах. Е, ну, там уже люди на адресу Зеленського пишуть відкрито «здохни, сука» або щось, щось подібне. Тобто, здавалося б, що ну, от, е, можна було б якось розмовляти з людьми, якось збити цей, ну, хвилю е, такого нервозності. Але влада нічого не робить. Нічого абсолютно. Ну, по суті, у влади нема механізму розмови з суспільством. Той терор, який вони розгорнули демонстративний е, е, від імені центрів комплектації територіальних, людей дещо, ну так, я б сказав, поставило, відновило відчуття радянської людини, зачмиреності, де, де менти могли просто на вулиці скрутити, закинуть бобік, відвести, віддубасить і викинуть десь. Ну от мені дивно, Хто після війни буде відповідати за цей терор, який Т Ц К розгорнув? Ну, в Т Ц К може бути виправдання, бо ну, дійсно на фронті багато людей сидить по два роки, стомилися, на, ну, повигорали дуже. І ніби це шляхетний мотив, щоб, ну, підтримати ротацію побратимів. Але коли воєнкоми торгують білими білетами і багато сильних бичків просто чкурнули, так би мовити, за кордон, купили собі проїзний. У, до речі, у влади купили, не в опозиції. Опозиція не має до цього жодного. Це влада торгує. До речі, скільки депутатів від «Слуги» влипли в історії продажу проїзних цих так званих?
Багато.
Багато. От ми знаємо веселу історію, коли депутатка Марченко з Тернополя бігла викидати п'ять тисяч доларів за е, огорожу свого, свого маєтку в Тернополі. Це ж навіть зафіксовано на відео.
Mm.
Так що е, цих історій багато, але насправді, от, ну, коли ми кидаємо опитування по... Правда ж ми минулого року кидали опитування по е, рівню споживання, скільки ви купили, і тоді, але ж зараз люди ще бідніші стали.
Так.
Я от на анексії е, нет опитування е, свіже бачив, там сімдесят п'ять відсотків людей пишуть, що їх становище просто погіршилось за п'ять років неймовірно. Тобто дуже погіршилось. Це ще тринадцять відсотків, що погіршилось просто. А сімдесят п'ять відсотків пише, що дуже погіршилось. На, на цьому тлі ми бачимо, скільки дорогущих автомобілів в Києві, скільки їх возиться під виглядом волонтерських автомобілів, але ну, на бі ем ве ікс сім якось на фронті я не бачив, щоб хтось їздив. На пікапах, звичайно, та. Те, що для фронту везеться, це такі закоцані пікапи. А скільки цих воєнкомів, до речі, відібрали машин і катаються, у, у волонтерів відібрали. Це ж теж історія окрема. Тому е, на жодне із складних питань такого персонального характеру пенсіонер, в пенсіонерів життя просто нестерпне. Пенсії, ну, підняття пенсії нічого не вирівнює, тому що вартість життя зросла просто катастрофічно. Половина бізнесу просто вбита, половина, ну, скажімо так, частина. От у нас зараз не вистачає більше п'ятдесят відсотків доходів, зборів в держбюджет. Це наслідок, ну, точно із цих більше п'ятдесяти відсотків половина – це наслідок війни, це об'єктивно, а друга половина – це наслідок діяльності оточення Зеленського.
Володимир, от я от все-таки повертаюся до цієї частков, часткової недовідставки Кабінету міністрів. Я от кинув опитування ще три дні тому, і воно виявилося доволі популярним, бо набрало тисячу сімсот голосів, це, це, ну, це досить багато.
Майже вибірка соціологічна.
Так, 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 майже, майже, майже вибірка. І ем, ідею уряду національної єдності підтримує вісімдесят дев'ять відсотків моїх глядачів. Ну, допустимо, в мене глядачі, може, і більш опозиційні, але мені...
Ну так. Це, дивися, без, так би мовити, конотації, тобто люди сприймають уряд національної єдності як уряд, в якому представлені інтереси всіх верств населення. Я так собі вважаю, бо, ну, конотації різні вкладаються, але е, якраз е, ідея уряду національної єдності в тому, щоб е, ну, перепредставити в зв'язку з неможливістю проведення виборів, перепредставити інтереси різних груп у владі. Вчора колишній представник президента Верховної Раді Федір Веніславський в ефірі Радіо ен ве сказав, е, фракція «Слуга народу», яка володіє прав, правами коаліції. Я випав з трусів.
Що значить володіє?
Це юрист-конституціаліст говорить. Якщо фракція «Слуги народу» володіє правами, моно, точніше, коаліції, де коаліційна угода? Коаліція починається з коаліційної угоди. В них уряд працював і працює далі без програми. Вони змінили пачку міністрів, а де програма уряду? Ми не знаємо, для чого ці люди прийшли в уряд. Ми не знаємо, що вони хочуть зробити з країною. Те, що вони досі зробили з країною, це катастрофа. Це катастрофа. Жоден з міністрів не прийшов звітувати з попередніх у парламент.
Володимир, але от, як на мене, ключове питання, а чому не був змінений Шмигаль? Чи він...
Та тому що ставка прем'єр-міністра тягне за собою перезатвердження всього уряду.
Тому вони і шахрують. Веніславський прекрасно знає. От я тобі скажу, нагадаю одну річ. Веніславський бреше в очі про те, що вони володіють правами коаліції. За жодного з міністрів, проголосованих в парламенті, не було двісті двадцять шість голосів від «Слуги народу». За жодного не було. У вас нема більшості. Укладіть формальну угоду, хоча неформальна угода є. Це союз партії е, О П З Ж і «Слуга народу».
Ну, це сьогодні такий союз, а завтра буде інший.
Ну ні, останні, останні півтора року О П З Ж, точніше, ну, ця група Бойка переважно, вона, ну, він повністю залишки фракції контролює, вони всі голосують із «Слугою». Це, це просто те, що я жартуючи колись говорив в перший рік дев'ятого скликання, в дев'ятнадцятому році, кажу, так а що вам тилитися? Чого ви випендрюєте, що у вас є монобільшість? Та зробіть союз із партією регіонів, тобто О П З Ж тоді, ну, модифікована на партію регіонів. Та й, та й не приховуйтесь, ви ж, ви ж і так молодіжка партії регіонів. Чого, чого ж ви, ну, тут мімікруєте? Не мімікруйте, грайте відкритими картами. Для, принаймні, політично активних людей тут нема ніякого, тут секрет Полішинеля, те, що називається. Але ж ні. Ну, об'єктивно, вони як не викручувались, але від, від направляючої ролі старших товаришів вони нікуди не можуть злізти. Тому Бойко, Суркіси і тому подібні і підкеровують ними з другої лави.
А як так вийшло, це от, до речі, Містецький казав в попередньому інтерв'ю, що фактично цю недовідставку зірвав Григорій Суркіс своїм днем народження, які пішли всі дружно там бухати. Це так?
Ну, так, ну, ця група, ну, вони просто із комітету підірвалося, по-моєму, сім чоловік і звалило. Ну, це, це ж не міняє ролі. Не, не проголосували сьогодні, проголосували на другий день. Тобто, але, але очевидно, що привід святкувати Суркіса, це був привід взяти якусь паузу, бо, очевидно, Банкова хотіла поторгуватися ще з якимись депутатськими групами. Ну і е, торгувалась, торгувалась і явно не доторгувалася. Але
Прямо на дні народження?
ні, ну як, е, на дні народження там було, хай, хай там було двадцять депутатів. Тобто не, не всі навіть, що були присутні е, на комітеті.
Але е, мова про інше, мова про те, що їм хотілося, Банковій дуже хотілося все ж таки закинути як, якихось пару нових персонажів, на яких би вони е, почали качати тему, що це є уряд національної єдності. Ну, наприклад, е, ну, от від «Голосу» ж є Умеров, це ж від «Голосу» е, висуванець, тобто він зі списка «Голосу».
Так.
Хоча він відійшов від партії, але е, «Голос» і так половина «Голосу», десять чоловік голосує в інтересах Банкової. десять інколи виступає як союзник Європейської солідарності. Тобто формально, ну от, наприклад, Коваля на Агропром вони поставили, ну, точніше на Міністерство аграрної політики.
Добре, а як тепер міняється роль Єрмака в зв'язку з цією недовідставкою уряду?
Та ніяк на нього як було заведено все, так на нього, на нього і продовжує бути заведене. Без нього жоден серйозний тендер не, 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 ну, скажімо так, не оголошується. Тобто все, зараз е, е, уряд як був несуб'єктним, так і залишається несуб'єктним. От мені цікаво, і коли вони звинуватили, наприклад, того ж самого Кулебу в тому, що він піарився на міжнародних майданчиках. А що він напіарив? Він що, керував міністерством чи що? Не керував. Так, так він, по суті, ви, з нього, ви його перетворили в фізичну особу, яка надувала щоки і вдавала з себе міністра. Але ж, ну,
Добре. Дивися, оце питання відставки уряду і негативного ставлення до уряду відкладено на два місяці, тобто до американських виборів. А що буде потім, після американських виборів доведеться робити нову напіввідставку уряду чи як?
ну взагалі, взагалі е, очікується, що завершення американських виборів створює нову політичну реальність, коли Кремлю доведеться йти на перемовини. Тобто обрання Камали Гарріс, по суті, створює умови, коли Штати не будуть мати жодних обмежень у пресингу на Росію. Зокрема, треба ж розуміти, що скільки б Китай не, не мав преференцій в торгівлі з Росією і з другої лави там не підкидав чогось, але зараз, наприклад, створилася нова реальність, за якою китайські банки не проводять платежі за торгівлю, ну, commodities, ресурсами, скажімо, рудами російськими, збагаченими рудами, там багато платежів позависало. І оці збагачувальні компанії і металургійні компанії російські просто підвисли. Це, ну, в п'ятницю біржа московська, яка, в принципі, вже навіть, ну, не валютна, вона, крім е, юаня, більше нічим не торгує. Але ж Китай, який підвісив платежі, створив обставини, що навіть юаня не можуть закупити на біржі багато компаній, ну, імпортерів російських. По-перше, не можуть порозраховуватися із поставщиками сировини переробні компанії. По-друге, ну, фактично, фактично, то російська вся торгівля заведена, двісті сорок мільйонів приблизно, мільярдів торгівля Росії з Китаєм складає. І там позитивне сальдо десь мільярдів тридцять на користь Росії. Але ж платежі притримані і швидше за все Сполучені Штати будуть додавлювати. І тут вже Китаю, проблема виживання Китаю для сегмент російської торгівлі, ну, торгівлі з Росією в експорті Китаю складає, по-моєму, чотири відсотки всього-навсього. Тобто це не суттєво, і, і Китай заради збереження торгівлі із США, де зараз, ну, при певному обмеженні, по-моєму, сімсот п'ятдесят мільярдів, і з Євросоюзом десь вісімсот п'ятдесят мільярдів е, торгівля. Е, тобто, ну, Росія, Росія е, піде на розмін. І, відповідно, е, ну, Китай, коли зрозуміє, що ось Камала Гарріс, ось її політика, ось, ось її. А нагадаю, що е, там є певна традиція, наприклад, Шанхайська група, так звані комсомольці в Китаї, вони мають хорошу традицію контактів з демократами. Насправді перемога Байдена – це, ну, це великий шанс китайцям, бо, наприклад, Трамп, він жорстко після обрання жорстко ставив питання про вирівнювання торгівельного сальдо із США, Китаю з США. Китай заробляє на американському ринку щороку триста мільярдів. Негативне сальдо в торгівлі США із Китаєм триста мільярдів. І е, ну, бізнес американський каже, треба припиняти це, що ми їх дотуємо.
Володимир, а, е, тобто, зі твоїх слів, питання перемоги Каміли Гарріс вже вирішено, чи все-таки ще є питання, є інтрига?
Ну, поки що соціологія тут просто в чому суть? Поки що той сценарій, який розгортається так неспішно, ти якраз це розвернув тим боком, так би мовити, який потрібно, бо десятого вересня відбудуться перші дебати.
Так.
І до цих дебатів поки що сценарій, який розгорнули республіканці, він дозволив досить непогано набрати, е, наприклад, в певних електоральних групах е, такого жирку. Наприклад, серед жіночого електорату Камала перемагає в одну лузу. Жінки, до речі, активно ходять на вибори, і їх більше. Е, далі, оці, ну, основна проблема зараз, зараз по зафіксованих виборцях Камала перемагає, по-моєму, двісті дев'ятнадцять проти сто дев'яносто шість чи що. От я, я боюсь помилитися, ну, але, але вона за, за цими вже, так би мовити, визначеними виборцями, вона перемагає. Але основна то погода робитиметься в семи штатах, які коливаються. В якихось вона е, зробила там успішні е, напрацьовки, і, е, ну, але всі якось трошки демократи, ну, е, остерігаються, якби Камала десь не помилилась в ході дебатів. Бо будуть дебати кандидатів, а потім ще будуть дебати і віце-президентів, кандидатів в віце-президенти. Ну, от десяте число може стати, по суті, таким остаточним безповоротним переламом на користь Камали Гарріс. Це дуже важливий день, чекаємо, будемо дивитися всі, бо, <laughs> бо це, це, ці американські вибори дуже українські вибори, можна сказати.
Тобто, тобто все-таки це ще не, не остаточно.
Ні, ні. Ну, справа в тому, що сценарій ми бачили, коли один постріл в вухо Трампа е, створив ледь не е, ситуацію краху виборів для демократів. Але Байден дуже досвідчена людина, він, він розігрував комбінацію до останнього, не, не показуючи козирів. І з Камалою вони зіграли дуже технічно, бо це ну, зняло е, напруження передачі фондів виборчих. Оскільки е, праймеріз Байден виграв, в праймері, на праймеріз, по суті, віце-президентом числилась Камала, і під виборчим фондом Байдена підпис стояв як його, так і Камали. І зараз, коли Камала стала одноосібним е, кандидатом, і вона має вже свого кандидата в віце-президенти, було просто передати виборчий фонд. І Камала, демократи пішли дуже цікавим шляхом, вони не брали великі внески в виборчий фонд, вони брали маленькі. І таким чином вони провірили ставлення до Камали. Камала <laughs> зібрала півмільярда доларів. Це неймовірна сума, тобто вона в кілька разів більше грошей зібрала, ніж Трамп. І ну, зараз ситуація розвертається в той бік, що деякі дуже потужні функціонери республіканської партії починають подумувати про підтримку Камали.
Цікаво. Е, так, е, ще й одна е, дуже важлива подія.